Отже, давайте почнемо. Коли хтось скаже «вулкан», що одразу спадає на думку? Правильно, вогняні гори, потоки розпеченої лави, величезні хмари попелу. Але, виявляється, існують вулкани, які, зовсім не такі.
Уявіть собі, вулкан, що вивергає холодну грязюку. Так-так, не вогонь, а холодну булькаючу масу. І це, знаєте, не якийсь сценарій з фантастики. Це абсолютно реальне геологічне явище, і воно знаходиться просто тут, в Україні. Власне, це і є та загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати.
Просто погляньте. З одного боку маємо класичний вулкан, той самий, що працює на розплавленій магмі, а з іншого – наш сьогоднішній герой – грязьовий вулкан. І тут все інакше. Виверження холодне, а головна рушійна сила – це не жар, а величезний писк газу. Тобто це, по суті, два абсолютно різні світи, які чомусь називають однаково.
Ну що ж, давайте розбиратися з цим холодним вулканом. Щоб зрозуміти цей, без перебільшення, дивовижний феномен, для початку з'ясуємо дві речі. Де саме в Україні його знайти і що це взагалі таке?
Так от, ця наша геологічна дивовижа знаходиться на півдні України, неподалік від Мелітополя. Це степова зона, і, що важливо, цей регіон відомий своїми глибокими осадовими породами і, що ще важливіше, геологічними розломами. А це, як можна зрозуміти, створює просто ідеальні умови для таких от незвичайних явищ.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до найголовнішого. Правильна наукова назва цього явища – сальза. І це справді важливо, тому що це не зовсім вулкан, як ми його звикли уявляти. Головна відмінність – тут немає жодної магматичної камери. Це, по суті, такий собі природний клапан, що скидає надлишковий тиск з-під землі.
Добре, ми з'ясували, справа не в магмі. Але тоді виникає логічне питання: що ж змушує тонни холодного бруду вириватися на поверхню, причому іноді абсолютно раптово? От саме цю таємницю ми спробуємо розкрити далі.
І це справді ключове питання. Відповідь, як не дивно, криється не у вогняних надрах землі, а в процесі, який, знаєте, дуже нагадує відкриття пляшки шампанського.
Ось це і є той самий принцип пляшки шампанського. Давайте просто уявимо. Глибоко-глибоко під землею, в товщі осадових порід, мільйони років розкладалася різна органіка. В результаті утворився газ, переважно метан. І цей газ, він накопичується, знаєте, як ті самі бульбашки в закритій пляшці. Тиск росте, росте, і в якийсь момент він стає настільки сильним, що знаходить слабке місце і – бах! Виривається назовні, а по дорозі захоплює з собою підземну воду і глину.
Отже, ключовий момент, який треба зрозуміти – усім цим процесом керує газ під високим тиском, не розплавлена порода. І саме тому виверження холодне. І, до речі, саме тому такий вулкан може роками спати, тихенько накопичуючи сили для наступного такого ж раптового видиху.
Добре, з механізмом розібралися. Але що ж залишається після такого виверження? Ну, просто купа бруду і все. А от і ні. Виявляється, ця сіра маса має приховану цінність. І вона перетворює вулкан із простої геологічної диковинки на щось набагато-набагато більше.
Річ у тім, що грязюка, яку вулкан виштовхує на поверхню, це, по суті, справжній коктейль корисних мінералів. Там є і йод, і бром, і бор, та багато чого ще. Завдяки цьому її, до речі, з давніх давен використовують у бальнеології, ну тобто для лікувальних грязьових процедур на різних курортах.
Але це ще не все. Виходить, що наш вулкан – це не просто такий собі природний спа-салон. У нього є й інше, приховане призначення. Для геологів, наприклад, його активність – це як сигнал з глибоких надр, сигнал, що може вказувати на поклади нафти і газу, або навіть попереджати про зростання сейсмічної напруги. Уявляєте? Такий собі природний геолог-розвідник.
Гаразд. Тепер, коли ми склали всі ці шматочки пазла разом, можна побачити повну картину. Цей вулкан – це ж не просто якась геологічна аномалія. Це насправді важлива частина і природного, і культурного ландшафту півдня України.
Подумайте самі, це і об'єкт для наукових досліджень, і туристична атракція, і навіть джерело для місцевих легенд. Тобто це такий яскравий приклад того, як дивовижні процеси в надрах землі стають невід'ємною частиною життя цілого регіону.
І ось ця думка, як на мене, чудово все підсумовує. Ці мікровулкани – це таке тихе, але дуже потужне нагадування. Нагадування про те, що наша планета жива. Вона справді дихає, рухається і постійно змінюється. Навіть у тих місцях, де, здавалось би, панує абсолютний спокій. І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. Що все-таки вражає більше? Очікувана, зрозуміла міць вогняного вулкана? Чи оця неочікувана, холодна сила, що тихо ховається під спокійною поверхнею степу? Мабуть, однозначної відповіді тут і немає.